Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте січня, субота. Свято Атанасія Великого. В народі казали Опанаса Ломоноса. За старим стилем в цей день святвечір перед водохрещем або перед водяною вілією. вісімнадцятого січня на Опанаса Ломоноса зима показує свій справжній характер. В таке вірили наші пращури. Цей день в наших предків вважався часом найміцніших морозів. Недарма наші предки казали: «На Ломоноса не показуй з хати носа». Або була ще наступна приповідка на цю тему: «На Опанаса Ломоноса ховай носа від морозу». Холод так і прагнув ущипнути за щоки чи ніс тих, хто наважився вийти на двір. Мороз сковував річки і розмальовував вікна дивовижними візерунками. вісімнадцятого січня на Опанаса Ломоноса характерники виганяють відьом. В морозну ніч відьми збираються на гулянку, де через надмірні веселощі втрачають пам'ять. Саме в цей час знахарі-характерники можуть позбавити їх здатності займатися чаклунством. Можна сказати, що так, сьогодні серед козаків-характерників відкривалася така свого роду охота на відьом. Це дуже цікаво, і про це й поговоримо ми з вами сьогодні. Я розкажу вам в цьому, в цьому відео про заборони, про забобони, про стародавні звичаї, обряди, традиції, все, що відомо про цей день, про вісімнадцяте січня. Народний наш український календар, все-все-все буде в цьому відео, тому, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, це дуже-дуже важливо. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі. Діліться цим відео, чим більше українців дізнаються про наші традиції, тим буде краще, я так вважаю. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, тисніть на дзвоник. Це так само буде допомагати вам щодня повертатися на цей канал, не забувати про нього і не забувати про наші справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, за вісімнадцяте січня. Слава Україні! Я починаю. вісімнадцятого січня Православна церква згадує святого Атанасія Великого. Народжений в Олександрії, місті славному в Єгипті, він змалку виявляв риси, які пізніше визначили його як видатного християнського діяча. Ще хлопчиком, граючись з однолітками, Атанасій імітував церковні обряди, виявляючи глибокий інтерес до віри. Його помітив патріарх Олександр, який, оцінивши обдарованість хлопця, порадив батькам спрямувати його на служіння церкві.
Після навчання і здобуття освіти Атанасій присвятив своє життя християнському служінню, ставши ревним захисником віри. В ті часи церква боролася з єрессю Арія, який спотворював християнське вчення. Святий Атанасій, ще будучи архидияконом, енергійно виступав проти цієї єресі, викриваючи її в проповідях і писаннях. Його діяльність викликала обурення серед прихильників аріанства, які вдалися до наклепів, намагаючись скомпрометувати Атанасія перед імператором Константином. Попри це, святий продовжував відстоювати чистоту віри, не поступаючись під тиском і залишаючись непохитним в своїй місії. Після смерті патріарха Олександра Атанасія одноголосно обрали новим архієпископом Олександрійським. Це викликало нову хвилю супротиву з боку аріян, які підступно звинувачували його в різних провинах. Втім, він залишався мужнім і незламним, наголошуючи на важливості збереження правдивих традицій церкви. Життя святого Атанасія Великого стало прикладом відданості вірі, мужності перед випробуваннями та безкомпромісної боротьби за правду. Його спадок і сьогодні є натхненням для багатьох вірян. В наших предків на цей день існувала традиція виганяти злих духів та відьом. Люди вірили, що саме в цей час відьми збираються на свої гулянки і через надмір веселощів втрачають пам'ять. Господарі будинків, біля яких часто зустрічали і помічали відьом, запрошували до себе знахарів, але робили це таємно, щоб ніхто сторонній не дізнався. Вважалося, що як тільки хтось чужий довідається про те, то й відьми теж зрозуміють, що проти них задумали щось. Опівночі характерники виконували обряди. Вони заговорювали димарі, бо вірили, що через них нечиста сила проникає в оселю. Потім забивали клини, розсипали смолу з печі по підлозі та промовляли захисні замовляння. Дівчата вночі дзвонили в спеціальний дзвін, щоб налякати відьом. Характерників за їхню працю господарі обдаровували різними дарами. Характерник – це такий козак-запорожець, що володів знаннями магії та чаклунства. Згідно з переказами, характерники здобували свої здібності в густих плавнях, укладаючи угоди з надприродніми силами, але застосовували їх для добрих справ. Вони вміли звільняти побратимів із полону так, що навіть охоронці не помічали, або заплутували сліди, щоб їх ніхто не зміг знайти.
Про характерників розповідали численні легенди. Вважалося, що вони могли намалювати човен і попливти на ньому, оживити зображеного коня, розстелити бурку на воді та переправитися через річку. Також їм приписували вміння зачаровувати ворожу шаблю, перетворюючи її на змію, і зцілювати людей та тварин від хвороб. А от відьма, проти яких сьогодні боролися характерники, це такий відомий дуже, один з найвідоміших, навірно, персонажів в слов'янській міфології. Назва відьма походить від слова «відати», що означає «знати». Відьми в українській традиції поділяються на два типи – вроджені і навчені. Вроджені походять із відьомських родів і отримують свої знання від матері чи бабусі. Навчені ж стають відьмами, переймаючи знання у інших або вступаючи в угоду з чортом, віддаючи йому свою душу. Відьми, особливо вроджені, намагаються перед смертю передати свої знання, щоб уникнути покарання від чорта. Народні перекази стверджують, що вроджені відьми мають невеликий хвостик, чого не мають навчені. У слов'янській традиції відьомськими діяннями часто пояснювали незрозумілі природні явища. Їм приписували здатність викрадати дощ і росу, спричиняючи посухи або затуляти місяць, створюючи темряву. Відьми також могли шкодити людям, відбираючи молоко у корів, псувати врожай, наводити хвороби чи невдачі. Зокрема, вважалося, що закрутки на збіжжі, зроблені відьмами, можуть принести хвороби тому, хто споживає таке зерно. Чорні коти часто асоціювалися з відьмами і вважалися їхніми слугами. Через це з'явилося повір'я, що чорний кіт, який перебігає дорогу, приносить нещастя. Ставати відьмами могли як молоді дівчата, бажаючи приворожити коханого, так і старші жінки, вступаючи в угоду з чортом для отримання магічної сили. На гулянки або ж шабаші відьми вирушають особливим чином. Вони вилітають із хати через комин, осідлавши коцюбу, віник чи помело. Перед цим натираються маззю, виготовленою з трав чи інших чарівних речовин, які дарують їм молодість, красу та здатність літати. Ще в одному етнографічному переказі свідченні є такі відомості, що відьми нібито вареники їдять, які змащують так само чимось, макають у щось таке відьомське, з'їдають цей вареник і потім можуть вилітати через комін з хати. Перед світанком відьми так само повертаються додому через комин.
Шабаш відбувається зазвичай на вершині гори, найчастіше на Лисій горі. Для відьом явка на шабаш обов'язкова, і якщо хтось запізнюється, диявол особисто підганяє її, надаючи помело. Наші пращури вірили, що швидкість польоту відьми настільки висока, що іноді перевищує звук. Однак дзвони церкви можуть збити відьму з маршруту, якщо їх дзвонять в момент їх прольоту. На шабаші відьми присягають на вірність сатані, який сидить на троні. Всі ритуали тут виконуються на виворіт. Відьми вклоняються, повернувшись до сатани спиною, і цілують йому не лише руки й ноги, а й хвіст. Вони осипають брудними лайками Бога, а сатану славлять, промовляючи молитви навпаки, що вважається найтяжчим богохульством. Серед обов'язкових елементів шабашу – дикий танець, де всі повертаються спинами один до одного, а потім бенкет. Їжа в відьом на шабаші незвичайна – зміїне рагу, гуляш із пацючих хвостів, фрикадельки з мишей чи смажені ящірки. Хліба й солі за столом не буває. Після частування диявол роздає відьмам чаклунські інструменти – порошки та чарівні палички. Порошок, виготовлений із кісток і жаб'ячої слини, здатний вбити людину за одну мить. Чарівні палички використовують для створення бур і ураганів. Відьми, за українською традицією та віруваннями, часто перекидаються тваринами чи птахами, щоб проникнути в дім невпізнаними. Однак вони не можуть шкодити там, де є домовик, адже він захищає оселю від їхнього впливу. вісімнадцяте січня, як день, мав ще багато народних прикмет. Заметіль на вулиці віщувала багатий рік на гусей. Якщо в цей час залишалося більше половини корму для худоби до кінця вже сезону цього, то це вважалося гарним знаком. А от якщо менше, то господарям радили економити. Хірургічних операцій в цей день уникали, виконуючи їх лише в критичних випадках. Погода також багато про що розповідала. Біле коло навколо сонця обіцяло похолодання, заметіль – довгу зиму. Тепла погода передбачала поганий врожай картоплі. Якщо сонце сходило після полудня, весна мала бути ранньою, а чистий вечірній захід із сильним морозом говорив про тривале похолодання. Високо літаючі ворони сьогодні означають пізню весну. Діти, народжені цього дня, вважаються наділеними особливою мужністю та силою духу. Шановні глядачі, щоб привернути вісімнадцятого січня удачу, успіх, перед виходом з дому треба погладити кут стола.
Ще сьогодні можна прочитати замовляння від зубного болю, наприклад, таке. Місяцю, молодий княже, чи бував ти в старого, чи питав ти його, чи боліли в його зуби? Щоб у мене вік віком і суд судом зуби не боліли. Заєць у полі, а риба в морі, місяць на небі. Коли будуть три брати вкупі гуляти, то тоді в мене будуть зуби боліти. Це якщо ви читаєте замовляння для самого себе. Якщо для когось іншого, то сьогодні існує певний обряд, і треба суворо дотримуватися цього обряду, аби зняти зубний біль. Слухайте, будь ласка, уважно. Ну, треба канонічні молитви прочитати, їх читають самостійно, часто ними розпочинають чи закінчують замовляння, і в такому разі вони є своєрідними формулами-закріпками, зокрема в замовляннях від зубів. Перед замовлянням від зубного болю треба тричі прочитати «Отче наш». Потім треба тричі перехрестити ікону, перед якою замовляють, і ще треба тричі перехрестити ту людину, у якої болять зуби, і яку так само замовляють. Саме ж замовляння сьогодні треба прочитати дев'ять разів. Слухайте, будь ласка, уважно текст цього замовляння. На горі, за океаном, на острові, на буяні росте дуб стародуб. Під тим дубом борона, під бороною рука, під рукою змія. Тобі, змія, по морі не впливти, крові не пить. Під гарячий камінь жало положила. Ти вовпа, а я відьма. Твої стіни, а мій верх. Утихомир їх, Господи. Що не можна робити вісімнадцятого січня? В нашого українського народу вважалося, що хрестити хлопчика цього дня не варто, оскільки це може вплинути на його майбутню здатність до продовження роду, вплинути негативно. Звернення до стоматолога чи проведення процедур, пов'язаних із хірургічним втручанням в ротову порожнину, також не рекомендували, оскільки це могло погіршити стан зубів та ясен. Перше побачення на Афанасія краще було не призначати, бо за віруваннями разом із коханою людиною на зустріч може прийти нечиста сила, що нічого доброго не принесе. Гучно святкувати новосілля цього дня також не радили, адже вважали, що це може стати причиною частих сварок і конфліктів в новому домі. Крім того, на Атанасія уникали справ, що потребують особливої акуратності та точності, щоб не стикнутися з помилками та невдачами, які сьогодні будуть обов'язково.
вісімнадцятого січня, звісно, є іменинники. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Афанасій, Володимир, Дмитро, Євген, Кирило, Максим, Михайло, Микола, Олександр, Сергій, Марія та Оксана. Оксана – це ім'я, що має давньоукраїнське походження. Воно часто асоціюється з жінками, які є активними, емоційними та рішучими. Оксани, як правило, мають сильний характер і здатні швидко адаптуватися до різних ситуацій. Вони дуже цілеспрямовані, мають чітке уявлення про свої бажання та мету, тому завжди йдуть до кінця в досягненні своїх цілей. Ці жінки володіють сильною інтуїцією та вміють правильно оцінювати людей та ситуації. Оксани часто відзначаються яскраво вираженою емоційністю. Вони можуть бути дуже чутливими до критики чи недобрих вчинків з боку інших, але при цьому рідко дозволяють своїм емоціям брати верх. Їхня рішучість і внутрішня сила допомагають їм долати труднощі та справлятися з життєвими проблемами. Зовні вони можуть виглядати спокійними та стриманими, але насправді це люди з багатим внутрішнім світом, які цінують емоційну близькість і глибокі стосунки. Завдяки своїй силі волі Оксана часто стає натхненням для оточуючих. Вона здатна вести за собою людей, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Її прагнення до справедливості і любов до свободи роблять її відданою і лояльною подругою чи партнеркою. Водночас вона може бути досить впертою, якщо переконана в своїй правоті, і не буде легко змінювати свою точку зору. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Завтра буде новий день, він буде ще цікавіший. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра!